Ексклюзивний Grand Scenic компанії Green Way Auto привезла. Розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато автомобілів. Кому потрібен мінівен класний, у нас є що вибрати. Тепер детально, що це за ексклюзив такий. 2013 рік, третій останній фейсліфт цього кузова в топовій комплектації. І що саме головне, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач шестиступеневим гідротрансформатором Jatco. Дуже потужний і надійний двигун і надійна коробка. Рідкісна модель, тому що або їх не продають, або дуже-дуже дорого коштують. І нереально їх знайти там в Європі і привезти сюди. Ось попався. Ще й в такій комплектації, в такому красивому кольорі. Такий золотистий шампань, щось таке. Світло-бежевий. На сонці один колір, коли темніше стає інший колір. Ну, дуже красивий і практичний колір. Не так часто потрібно мити цей автомобіль. Релінги. Кому потрібні релінги, будь ласка, є. Кому потрібно, щоб не було панорами, бо всі там бояться, що буде протікати, або розіб'ється, або ще там щось, будь ласка, в цього екземпляра так. Grand Scenic. Вони є семимісні, п'ятимісні. Це п'ятимісна версія. І для багатьох це буде плюс, тому що більший багажник і під низом місце під повнорозмірну запаску є. Дуже класний стан, без ДТП. Ідеально рівна по зазорам машинка. Жодна деталь не випадає з кольору. Ну, красивий, акуратний, збережений стан.
Диски колісні, як у Bose комплектації, а це і є Bose. Хоча Bose це тільки акустика. Bridgestone. Розмір 225 30 R17. Хороші тормозні диски спереді і ззаді. Крила передні у сценіків пластикові, корозії не бояться. LED ходові вогні внизу, противотуманки, омивачі фар, ксенон, лінзована оптика, датчики світла дощу. Потім є такі радарчики, контрольор полос. Ось так виглядає ця машинка. Парктроніки спереді, ззаді, камера заднього виду є, безключовий доступ, заводське тонування заднього скла. Ну гляньте, гляньте, який стан. Ось сонечко вийшло, і бачите, на сонці зовсім інший колір. Рижиків, здуття фарби, корозії, нічого такого немає. Ну і салон. Красивий комбінований салон, і він збережений, він як новий. Bose акустика, підсилений звук. Гляньте. Підогріви сидінь. Гляньте, які підголовники. Два ключі. Хто не знав, тумба ця двигається вперед-назад. Тут багато місця. Ось стан. Показую, зараз буду показувати ті місця, де у сценіків там буває щось облазить, щось там вздувається і так далі в салоні по матеріалам. Гляньте тут. Все як нове. Можливо, в ручному режимі переключати передачі. Також тут буває вздуття, гляньте, Air Quality Sensor. Покращений клімат-контроль двохзонний. Навігація.
Ось ця коробочка з цими радарчиками, контроль полос. Дзеркало з автоматичним затемненням, руль. Гляньте стан руля. Він як новий. Мультируль. Нічого не перешивалось. Кнопкою заводиться. І пробіг при тому тут 241 тисяча на хвилинку. Гляньте стан руля. Ну, дуже бережна експлуатація. Не замучений цей автомобіль по місту. Я думаю, такі на дальній відстані цей мінівен їздив. Пороги, пластик, гляньте, який стан. Болячка, часто ці ограничителі дверей щолкають, клацають. Тут все добре. Часто діти обривають ці шторки, тут все добре. Карти. Дуже багато бардачків там під ногами, під кріслами, салон трансформер. Ця сідушка повністю, спинка складується. Крісла двигаються окремо і по нахилу, і вперед-назад, складуються, на природу виїжджаєш. Теж практично можна викинути. Ніяких свірчків, скрипів в салоні, нічого немає. Такий збитий, якісний автомобіль, збережений стан. Водійська дверка, вона як нова. Тут ремнем нічого не побито. До речі, ось є якась наліпка. Слідуюче заплановане ТО на 11 місяць 25-го року, така напоминалка, на 268 тисячах. А зараз у нас 241 тисяча. І, до речі, цей автомобіль обслужений. Тут була заміна ГРМ, масла, там помпа, фільтра, це все було поміняно. Буквально пару тисяч назад. Є відмітки, повідомлення і так далі. Ще раз гляньте на стан руля.
Так. Заглушили. Заводимо. Немає ніяких помилок. Все ок. Значить, немає ніяких помилок. Розхід середній, який там у нас був. А, треба обнулити все. Це стоїть в тестовому режимі. Тоді тільки можна перевіряти. Да. Камера заднього виду працює. Навігація працює, клімат холодом дує, перевіряю і теплом, все працює. Подивимось під капотом ще є що показати. Ну, думаю, що камера передає, наскільки рівно, тихо, еластично так працює двигун. І це дизель при тому. Ось цей знаменитий двохлітровий дизельний двигун, який ставився на Renault Trafic, виносливий, ресурсний. А на цьому екземплярі і їде класно, і економічно. Ось робота двигуна. І тепер зверніть увагу, от свіжа наліпка, що мінявся ГРМ. Ну, була проведена робота. Антифриз як новий. І ось наліпка, коли саме була заміна ГРМ. Гляньте. 11.24, там 8 місяців тому, 238 тисяч. Це дуже великий плюс, тому що тут цепок і заміна ГРМ, ну, скажімо так, дорожче в 2,5 рази, ніж би звичайний ремінь мінявся. Але дуже рідко міняється. Бачите, на 238 тисячах заміна була. Масло заливається сюди, тут же і щуп. До речі, практично нічого, ні парів ніяких, ні димів немає. Екологія на місці.
З свого досвіду особливого скажу, що дуже-дуже класний технічний стан. Та й, в принципі, дуже класна машина. По ній видно. Хто приїде, зразу це відчує. Фари рідні, наліпки є. Тепер ще подивимось по вихлопу і по документації. Ну, екологія на місці, тому тут нічого не парує, не димить, ніде нічого. Вон там така глушитель з двома трубками. Пол, гляньте, пластиковий, балка ззаді, недороге. Ця машинка в обслуговуванні по ходовці в порівнянні з конкурентами. Ось вся документація. Перше. Автомобіль з Німеччини, ще раз повторюсь, було два власника. Спочатку було на балансі одної фірми з 13, кінця 13 по кінець 16 року. 4, 3 роки. Потім був завжди один власник Грохс Аксель. Ось і до кінця він був власником. Є дійсний техогляд. У 24-му році був до 26-го. І ось документація. Знята з обліку 20 травня 2025 році, там в Німеччині. Ось дійсний тюф, техогляд. Проводився 11 кінець 24-го року. Да? Пробіг був 238 тисяч. Якраз тоді мінявся і ГРМ, мабуть, і так далі, там написано. Потім є ще один тюф, який підтверджує пробіг, там попередній, там 22 рік, 220 тисяч. Внутрішній технічний паспорт. До речі, кому потрібно, можете зафіксувати ось VIN-код. Перевірити. Розхід палива по паспорту 5,9 траса, 6,9 змішаний цикл і 8,5 місто. Велика машина, великий потужний двигун на автоматі. Ось показники. Є сертифікат зроблений, автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації у МРЕО такого автомобіля буде коштувати вам десь 7,5 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%, номера, техпаспорт і експерт, ну і комісія банка.
В принципі, все розказав. Тому, кого цікавить даний екземпляр, їх практично немає в Україні. А це дуже-дуже достойний, тим більше з таким обслуговуванням, в такій комплектації. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Також у нас є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Індивідуально телефонуйте, розкажу умови. На цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І чекаю вас на тест-драйв. На цьому автомобілі одне задоволення. І самому їздить, і вашій сім'ї. До зустрічі!